Я пропоную кілька тез для того, щоб ми заглибилися у його мову, у його стратегію мислення. Колись, можливо, матиму більше часу. Зроблю словник мови Степана Бандери або, можливо, підірву на це своїх студентів, до яких повертаюся в аудиторію наприкінці лютого. Отже, теза перша. Викорінення більшовизму на московських теренах випливає з хворобливої імперської ментальності росіян захоплювати, принижувати, визискувати. Ця думка Степана Бандери сьогодні дуже актуальна, хоча без огляду на те, що у нас знаходяться люди, які дуже тішуться, тішаться з цього приводу, що в Москві знаходяться протестанти проти режиму Путіна. Їхні протести на моє глибоке переконання закінчуються на кордоні з Україною. Щодо цієї ментальної картини світу, яка називається «Кацап чи Москаль, ми не повинні мати жодних ілюзій. Вони є такі, і будуть до того часу, поки ми їх не знищимо. Степан Бандера, власне, цього вчить і кричить до нас з далеких років: Росія є тільки одна імперіалістична. І так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розторощений, а російський народ не вилікується з нього через пізнання. Що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха, жертв, терпіння падіння. Степан Бандера каже, що для до цього ще далеко. Я кажу, що ні ми до цього не доживемо ні наші діти. Ми щодо них не маємо мати жодні жодних ілюзій. Ми маємо змагатися з власними вадами. Ми є в світі для того, щоб подолати малоросійство. Хоч казав великий Липа, що українці є для того, щоб знищити Москву і відчути себе центром Європи, центром самих себе. Це наша найбільша вада. Що ми не відчуваємо себе центром самих себе, і підтвердженням цього є повна контра після наших з вами смертей на Майдані. Я до речі, коли вчора вночі приїхала до Києва, в мене було таке враження, що я вийшла на зупинці цвинтар. Цвинтар, причому на всіх рівнях, а москальської мови стільки, що просто стрілятися. Друге, зміна влади у Росії це не зміна імперської ідеології у ставленні до України. У нас в країні живе багато ілюзіоністів, які вважають, коли здохне Путін, то щось зміниться у наших взаєминах з Росією, ніколи не зміниться. І для того, щоб переконатися в цьому, треба взяти до рук тексти Степана Бандери. Отже, цитата від нього: якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України. На її, поневолення. На її поневолення, ми, наш факт існування, є докором їхньому факту існування. Ми настільки ментально різні, що їх шлях трапляє від того. А в нас певні середовища, і то більшість середовищ вважають, що ми з ними можемо мати якісь взаємини. Ми з ними одні взаємини. Був і грати. Інших взаємин немає. Російський народ, як і досі буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. На це виразно вказує стан політичної думки і настанова російської маси, всіх російських політичних середовищ, як комуністичних, так і антибольшевицьких. У всіх них живе крайня ворожість супроти ідеї державної окремічності, суверенності України. Вони не можуть нас терпіти у цьому геополітичному світі. Тому в нас єдиний шлях знищувати їх, знищувати їх на кожному найменшому рівні, починаючи від зауваження того, хто слухає руська раді. Я до вас приїхала з міста Львова, в якому стоїть прострілений пам'ятник Степанової Бандері. Двічі якісь суки влучали йому в ногу, розумієте? До обличчя не дотягнули це не Кривий Ріг, який голосує там не за те, що Росія агресор. Це не Васильків під Києвом, це не Маріуполь, які там з другої черги голосує, що Росія це агресор. Це Львів, який голосує за зараз, за за головного фарисея, лицеміра, злодія на прізвище Садомазу, розумієте? Це насправді ментальна катастрофа українця. Ми тут можемо багато розповідати про те, що Україна має знищити Росію, але Україна не знищила в собі малороса. І москаль того малороса плодить, плодить і далі плодить. Третє. нацистсько расистський гітлеризм і комунобільшовицький більшовизм походять з того самого джерела, каже Степан Бандера. Це саме джерело називається імперська ментальність. На це неможливо вплинути, каже Бандера, ні через моральні. Ні, через правові засади. Яка мораль з Москалем, до що? Яке право у стосунках з ним? Я пам'ятаю у Верховній Раді попереднього скликання, я пропоную закон про запровадження 5-відсоткового мита на російську книжку. Вискакує на трибуну такий депутат, вдарений тяжко в якийсь предмет без удару на прізвище Пензене і розповідає, що дуже файний закон, але то поганий закон. Це спосіб мислення українця, так? Але... Слово з трьох букв так відразу заперечується наступним словом з трьох букв. Але питаюся його, а чого той такий файний закон, такий поганий насправді? А тому, що він суперечить міждержавним угодам. То плювати мені на міждержавні угоди, якщо тут знищують мою книжку. Нема для мене міждержавних угод. Те саме у стосунках з Московію. Не може бути жодних домовленостей, жодних угод. Тільки сила на силу. Стіна на стіну Невже це не зрозуміло. Власне через те, що це не зрозуміло, ми поки що маємо поразку за поразкою, і основного пораженця на чолі держави. Класне пізо, що у нього таке. Воно абсолютно асоціюється з тим словом, яке створив Великий Липа. Пораженство. Оце філософія українця пороженство. Він не здатен бігти на довгу дистанцію. Він це настрашив. Він це настрашував майдану. І настрашилося майдану не Луганську і Донецьку. У Львові настрашилися майдану. Потім настрашилося його в Києві, а потім настрашилося його в Вінниці. Тих три міста найбільша ганьба України, яка дала найбільшу кількість відсотків голосів за пороженка. Думка про те, що не може з ними бути ні розмова в контексті моралі, ні в контексті права від Степана Бандери. Гітлеризм виразно проголошував свій імперіалізм у формі російської теорії. Большевизм приховує свій московський імперіалізм під формою інтернаціоналізму, а зараз це форма е, е, глобалізму, особливо яку продукує наше міністерство освіти, яке тепер стає вкрай небезпечним для розвитку України. Мені не йдеться про інші міністерства. Мені йдеться про ті міністерства, які не просто вкладають знання в голови молодих людей, а почуття вливають. Що мені з того, що він розумний, коли він має вміти любити і мудро любити? А це може дати історія, філософія, культура і мова, тих чотири базові дисципліни, які руйнує теперішнє міністерство освіти так званий майданівський міністр. Отже, все протиставлення поміж ними від ідеологічного починаючи аж до воєнної розправи за своєю суттю було конкуренційною боротьбою двох подібних імперіалізмів з запанування на тому самому просторі, а не боротьбою двох протилежних світоглядів, ідеологій суспільно-політичних систем. Ми не пізнали до кінця Степана Бандери. Ми не пізнали його як одного із найпотужніших філософів, ідеалістів ХХ століття філософів ідеалістів практиків. І найважливіше я казав свого часу Зеров етфотес до джерел. До джерел. Власне, я дуже дякую Йоркові Сиротюкові, що він і цього року організовував ці. Бандерівські читання, що це не просто був оцей спалах, яким живе українське суспільство, я не знаю вже скільки, століттями живе спалахами, траєкторією якоюсь, з постійними зупинками, з постійними поверненнями назад, з постійним недобиванням ворога, як каже Молинюк, чому ми ніколи не добивалися свободи, тому що ми ніколи не добивали ворога. Ми весь час старші в нього на горлі відпускали. А треба було добити, дотиснути, залити кров'ю його. Щоб ми не перекладали оцю цю війну з плечей попереднього покоління на інше, казав Маленюк, чого ми програли війну в 17 -му, 21 -му році, та тому, що ми не хотіли воювати. Зараз суспільство хоче воювати, воно чокуляди захотіло. Воно захотіло чокуляди і вибрало собі Парженка. А тепер все дивує, що має трагедію, що має 5 тисяч жертв. Так от Бандера оприявнює всі ці речі. І якщо би це суспільство здатно було читати класиків, воно би було інше. Чи могло моє покоління читати класиків? Ні. То я тепер маю все зробити для того, щоб моя дитина і мої онуки читали класиків. Тому що ці класики вливають у мене, вливають у мене духовну силу. Без духовної сили моя фізична сила ніц не варта. Вона просто тіло. Що з тих тіл. Тих тіл у нас, я не знаю, скільки відсотків, їх є більшість, ми це дуже добре усвідомлюємо. Він дає вогонь, Бандера. Це бандерівське покоління створив його величність Донцов, тому його так панічно бояться. Тому Олег смішно каже, як він правильно каже, як він хоче говорити про Донцова, то йому відразу кричать, що він фашист. Ці ідіоти, правильно, це дуже класне слово сьогодні жив. Але таких наразі більшість. Ми маємо вистояти серед того ідіотичного моря, серед цієї слямозарності, серед цього бриткого лібералізму, серед цього назадництва, серед цього пороженства, серед цього невміння слухати правду. Не вміння вербалізувати її, не вміння її актуалізувати, невміння знищити ворога, а не домовлятися з ним. Інакше тоді будемо знищені ми. Невже ми настільки інстинктивно ослабли? Я вже навіть не кажу на рівні духовному, просто на рівні інстинктивному? Як це треба вп'ятися в горлянку опонентові своєму? Щоб довести, що ти маєш рацію, а не він. Що це твоя земля. Олена Теліга каже, ми маємо повернутися в чужі для них міста, щоб їх забрати. І вони стали нашими, ті міста. Четверте, московський імперіалізм за головну мішень, оце найважливіше, має не лише самобутність націй, але гідність і свободу окремої індивідуальності. Він не визнає індивідуальності. Його спосіб мислення община. Натомість, спосіб мислення українця я самодостатній. Згадайте Великого Липу його чорноморська доктрина, про яку так слушно сьогодні говорив Олег Баган, і його захист власне свого ебо. українець виграє тоді, коли він виграє на рівні захисту свого я. І це те, що треба підносити на кін історії і пишатися тим. Тому не випадково ця революція з уста гневока була названа революцією гідності. А що означає цей абстрактний іменник гідність? Та він походить від інфінітива годити. А кому годити? Ну та собі. А чого ж то я собі не маю годити? Я ж християнка, там написано, люби ближнього, як? Ну то як самого себе. Але ж для мене ближнім не може бути квіт, після того, що він робить. Для мене ближні є інші люди. Тобто, все надзвичайно просто у цій філософії націоналізму, егоцентрична філософія. Її треба втілювати, а Україна чомусь, чомусь думає про когось, до комусь було добре. Мене ніхто не обходить, крім мене, крім моєї країни, моєї держави, моєї мого світу. Це, власне, те, про що говорив Бандера. Всіх решта я маю використати навіть чорта у своїх інтересах. Тоді перед твоєю силою будуть пасувати інші. Ідея гідності, пошанування людини, її вільного розвитку, власної ініціативи, творчого та достойного самовключення в гармонійний уклад збірного національного і суспільного життя є діаметрально протилежна до більшовицької тиранії, до уярмлення і визискування людини, топтання її гідності, нівелювання. Свободи чи не була під тими гаслами ця революція, яка закінчувалася, закінчилася контрреволюцією. Всі наші революції закінчуються контрреволюцією. Але попри те, що вони закінчуються контрреволюцією, народ все-таки так мені здається, виходить на інший рівень світовічування і світосприйняття. Звісно, не такою мірою, як би хотілося меншості, але все-таки можливо рухається тою драбиною. Не знаю, ну чесно кажучи, я ще ніколи не мала стільки сумнівів щодо. Суспільного нашого розвитку, як я маю тепер, особливо після майданівських подій, після того суцільного цвентарища. І, нарешті, остання думка від Бандери: на його думку, на що найбільше спрямовано удар Москви, тут Олег слушно казав, не заводи, навіть не море і Чорне, і Азовське. На що спрямовано? Бо це матеріальні речі, які випливають із нашого духу. Вона Москва зміряє до систематичного оточення. Української національної субстанції до виполохання з душі й життя українського народу всього національного змісту, це власне те, що робить тепер наша <кліпи> ліберальна влада, яку способом демократичних виборів приведено на трон нашої з вами держави. Тобто, ми, націоналісти, тепер вступили у глибокий конфлікт. І з більшістю цієї маси, саме так я хочу це назвати. Цей конфлікт, думаю, зробить нас набагато сильнішими, набагато глибшими, набагато чистішими і світлішими. У цій дуже потужній боротьбі всередині країни, а не зовні. Ми зробимо, сподіваюся, наші хребти твердішими. Це відкриє нам очі на самих себе. Це найважніше. Це сподіваюся. Спонукатиме нас очистити наші ряди від всіляких глушпайок, які налипли на націоналістичних силах і середовищах. Всебто нема у нас іншого шляху, як пізнавати бандеру теоретично і практично за для нас самих і задля того, щоб Картагена, як казав Шевельов, була зруйнована. Дякую.